Вітаю, любі друзі! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В своєму попередньому відео про в'язання я вам казала, що придбала ниточки, хлопок, Ярнарт Люксор, різдвяні кольори, зелений, гарний такий зелений і гарний червоний. Саме сама серветочка в'яжеться з червоного кольору, а зелений на ялиночки. По краю будуть зелені ялиночки. Посилання на майстер-клас, по якому я в'яжу цю серветочку, я залишу в інфобоксі, тож бажаючі можуть, зможете пройти та зв'язати собі також. А якщо коротко, то в'яжеться вона доволі просто. В центрі ми бачимо початок роботи, для нього тут вив'язувалося дванадцять пар стовпчиками з двома накидами петельки. Потім в ці петельки в'язалося три стовпчика з одним накидом, дірочка, три стовпчика з одним накидом. І так у кожному колі ми додаємо по одному стовпчику. Тут ми вив'язували три стовпчика, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І зараз я почала коло, де буду вив'язувати по десять стовпчиків з одним накидом і дійду до е, того моменту, коли в мене буде чотирнадцять стовпчиків з одним накидом в одному відрізку. І потім я буду вже вив'язувати ялиночки. Так, оце в мене йде такий процес. В'яжу я отаким крючком, крючок номер два. І далі, що я почала в'язати? Я почала в'язати пов'язочку на голову. Я придбала отакі ниточки, значить, з єнотиком, пух норки длинний ворс. Це китайські ниточки, кольор сто тридцять п'ять. Що тут ще вам показати? Вага п'ятдесят грамів. Так, і, значить, нам до мотка ниточок, отакого мотка, додається катушечка ниточок для того, щоб виріб тримав форму. Виходить непогано. Ось дивіться, я ще ж не прала, звісно, це ж тільки початок. Доволі тако ворсисте виходить. Бачите, ось отак ниточки є. М'якенько, мені дуже подобається, але що я зробила? Як ви бачите, я хочу зв'язати двойну таку пов'язочку, але я набрала і мені вважається, що дуже завузька буде пов'язка. Я набрала на одну спицю одинадцять петель, тож сорок чотири петлі я набирала і сорок п'яту для замикання в коло. В'яжу я на чулочних спицях Knit Pro, це спиці номер три. І я хочу показати, що от якщо набрати сорок чотири петлі, отако в'язати, тут ширина виходить десять з половиною сантиметрів. Ну, це дуже мало. Я планую набрати хоча б п'ятнадцять петелечок, щоб вона була трохи ширша.
І в мене тепер дилема: розпустити і в'язати так ширше, або резиночку зв'язати. Я оце тепер не можу вирішити, як мені краще. Ну, думаю, що я заново почну в'язати таким самим чином, а резиночку можна зв'язати ще і іншу. Можна ще дві зв'язати. І цю пов'язочку я поспішаю вив'язати, бо я планую її подарувати, відправити у Польщу своїй невістці. Вона любить такий головний убор і вона носить такі пов'язочки. Тож зараз я оце розпущу і покажу вам, що, що там в мене буде виходити, коли я перев'яжу. А поки я буду перев'язувати і поки я буду дов'язувати свою серветочку, я пропоную вам буквально пару хвилиночок розважитись і подивитися маленькі відривки вистави. Я зі своєю подружкою, її дітьми ходила в театр ляльок в Одесі на виставу Івасик Телесик.
І ось, дівчатка, серветочка вже готова, і як вийшло, мені дуже подобається. На серветочку пішов майже увесь моточок червоних ниточок, ось в мене стільки залишилося, а зелених, звісно, залишилося більше, бо я ними вив'язала тільки ялиночки. Діаметр моєї серветочки тридцять дев'ять сантиметрів. Доволі вона так величенька вийшла, не мала. Ось отако ялиночки по краю. Що тепер мені треба? Тепер мені треба повив'язувати ніжки у ялиночках. Спочатку я думала не вив'язувати ті ніжки, залишити так, бо мені дуже подобається і в такому вигляді серветка, і воно зрозуміло, що це ялинки. Але я вже вирішила доробити як в майстер-класі, так як потрібно. Почала прикладати різні коричневі ниточки. Ось знайшла у себе от, от такі ниточки, але вони за складом інші і виглядає, ну, неякісно, недобре, негарно. І я купила такі самі ниточки, Ярнарт Люксор, коричневі, якраз по кольору такі будуть справжні стовбури у ялиночок. Тож зараз я буду дов'язувати маленькі такі стовпури у цих ялиночках. Далі, що ще треба? Я придбала отакі ось гудзики, але мене також беруть сумніви, чи потрібно це. Отако поприкрашати у ялиночках верхівки. Я взяла різнокольорові, звісно, червоного кольору я не брала, не, не потрібні мені тут червоні, червоні зірочки. І також мене беруть сумніви, чи потрібні ці гудзики тут. Я склоняюся більш до того, що вони не потрібні. От яка ваша думка? Я навіть не знаю. Якби їх було трохи менше, цих ялиночок, я, може, і пришила, хоч би отако через одну, трохи менше, трохи рідше, щоб було. Але вони таки І доволі нічого такого нарядно виходить, святково. Мабуть, таки пришью. Буду вирішувати. Зараз мені треба випрати, дов'язати стовпчики, випрати цю серветку, і потім я подивлюся, який буде настрій, як там вже в мене зложаться ті карти, складуться ті карти, як я буду пришивати чи не буду, не знаю. Це ще я не знаю, я не вирішила. Але я хочу сказати, що я гачком в'язати, в принципі, так от гарно і не вмію. Спицями я в'яжу краще, але це дуже цікавий процес, дуже цікаво мені було в'язати, освоїти. Звісно, тут є якісь помилки, я бачу свої гріхи, але розпускати я, звісно, не буду. Мені дуже подобається, як вийшло. Так, я відкладаю цю серветочку. Окрім коричневих ниточок, я придбала ще два моточки біленьких ниточок. Я планую далі продовжувати вчитися в'язати гачком, і я планую знайти якісь майстер-класи і в'язати ще серветочки. І, і ось придбала біленькі ниточки, дуже вони гарні, такі приємні на дотик. Гарні. От один моточок цих ниточок коштує шістдесят три гривні. Купувала я в павільйоні на Новому ринку ниточки, я часто туди заходжу, мені там подобається той павільйон, і дівчата привітливі, і дають такі корисні поради. І ще придбала я отакі ниточки. Це, звісно, не дешеві, це не турецькі. Я звикла в'язати турецькими. А що це за ниточки? Я підібрала по кольору до своєї куртки зимової. У мене куртка трохи світліша, але по тону точно-точно підходить. У мене світліша. Такий це сіро-голубий якийсь кольор. Я навіть не, не знаю, як передати. Вони, звісно, не дешеві. Один моточок цих ниточок коштує двісті сімдесят гривень. Оце чув би мій чоловік. За ці два моточки я заплатила п'ятсот сорок гривень, але я хочу спробувати. Я взяла один моточок на шапку, а один моточок на мітенки. Бо зараз воно так прохолодно в Одесі, але варіжки, перчатки не дуже зручно у трамваї сидіти, розраховуватися. А так будуть пальці, руки вроді, руки будуть в теплі, але пальці будуть здатні до, до дії. Тож оці два моточки я придбала, буду собі в'язати комплект до куртки. І придбала я ще один моточок пух норки, бо я вирішила до пов'язочки, яку я в'яжу, зв'язати також мітенки. А от оце зараз під лампою висвітлюється трохи колір.
До речі, до моєї пов'язочки. Я вже її перев'язала і хочу вам показати, як в мене виходить. Я приберу ці ниточки, щоб вони нам не заважали, а цю серветочку залишу. Так. Я перев'язала і зв'язала саме той відрізок, який перев'язувала. Дивіться, якщо раніше в мене пов'язочка була десять з половиною сантиметрів шириною, то зараз я в'яжу чотирнадцять. чотирнадцять сантиметрів шириною. Я трохи так приміряла на голову, мені так подобається більше. Прям пів голови буде в теплі, буде закрита, а то була, ну, дуже тоненька. І, як ви бачите, я перейшла на інші спиці. Я взяла спиці з маленькою ліскою. Я зазвичай шапочки в'яжу цими спицями, і мені якось зручніше так по колу в'язати, а не ото смикати ті п'ять спиць. Ось отако в мене виходить. Ось залишок ниточок і ще оці катушечка. Я, до речі, не казала, що я в'яжу в дві ниточки. Я тут в'яжу з того, ну, з кінчика, як і потрібно, і з серединки ось висмикнула із серединки. Так і в'яжу дві ці і одна ця, отако в три ниточки. Ну, виходить дуже гарно, мені подобається. Все, я пішла в'язати, що я буду дов'язувати пов'язочку, дов'язувати свою серветку, і вже в наступному включенні я вам покажу свої вже готові роботи. І перше, що я можу показати, що в мене вже готове, то це серветочка. Я серветочку попрала, попрасувала. Діаметр після прання став сорок один сантиметр. Вага цієї серветочки вісімдесят грамів. Я її зважила без гудзиків. Гудзики я все ж таки вирішила пришити, але я вирішила пришити в основному зеленого кольору. Я купила всі, що були у магазині, але п'ять гудзиків мені не вистачило. Взяла ще три синенькі і дві такі кольору фуксія. Я не знаю, як український буде кольор фуксія. Ну, я вважаю, що ці гудзики прикрашають. Звісно, якби були вони всі зелені, мені подобалося б більше, але вже я ніде не знайшла таких гудзиків. Вже що маю, то маю. Тут в мене вийшло по колу двадцять дві ялиночки, тож потрібно було двадцять два гудзика. Стовбурці я вив'язувала до прання, звісно, уже з ними я і прала, і прасувала. То тут в мене в один стовбурець входить п'ять рядів по три стовпчика без накида, як і показано у майстер-класі. Але тут не стільки того в'язання, скільки треба було ховати кінчики. І після прання деякі кінчики вилізли, але я перепровірила, все виправила, де який кінчик виліз, то в мене ніде нічого не стирчить. І серветочка вийшла акуратно. Це для мене дуже важливо, щоб ніде нічого не стирчало, ніде не було видно, знаєте, як ото кустарна робота. Я такого не люблю. Я І люблю, щоб усе було акуратненько. Тож цією роботою я задоволена, тим більше, що це в мене така більш-менш значна робота гачком перша. То мені це подобається. На фоні цієї серветочки я покажу пов'язочку на голову. Вона також вийшла дуже гарна. Ширина пов'язочки вийшла тринадцять сантиметрів, але в довжину я хочу сказати, дівчата, що я зв'язала точно п'ятдесят сім сантиметрів, як мені було потрібно. Але я не зшивала, а випрала, потім я відпарила і довжина збільшилась на п'ять сантиметрів. Була п'ятдесят сім, стала шістдесят два. Тож я п'ять сантиметрів розпустила і тільки потім я зшила пов'язочку. Шила я ось таким чином. Я тут склала, як, як, ну ви знаєте, да, як тут складається одна в одну. Кінчик в один кінчик складається, інший, вони загибаються і таким чином виходить пов'язочка. Вона дуже гарна. Після прання і після обробки паром ниточки розкрилися. Дуже пушисті, дуже гарні. І я хочу сказати, що моя одежа, в якій я, ну, плаття, в якому я в'язала цю пов'язку, воно все в цьому пухі. І цей пух переходить і на серветку, і на все інше. Де я не, що не роблю, зараз цей пух кругом. От, я приміряла, дуже гарно вийшло. Цей тиждень в мене вийшов в'язальний. Я посвятила його повністю в'язанню серветки і пов'язочки на голову, тож я цим тижнем задоволена. Зараз я покажу в нас, яка погода. Я зняла трохи раніше, зараз ще гірша погода. Дощ, сніг, дуже сильний вітер. На дорогах і ожеледиться, і за місто не бажано виїжджати. Моя подруга вчасно виїхала назад в Херсон ще вчора, тож вона добралася додому. А нам завтра на роботу йти. Я не знаю, яка буде завтра погода. Маю надію, що все буде добре. На цьому я з вами, дівчатка, буду прощатися. Бажаю всім всього доброго, всього хорошого і всім пока. Дивіться, дівчата, яка у нас погода, вітер віє, сніг. Я оце вийшла на балкон, тримаю однією рукою сітку, щоб показати вам вітрюган, сніг. Спочатку з утра був дощ. Вчора, вчора цілий день був дощ, і сьогодні з утра був дощ, але дивіться, як мете, мете. Завтра йти на роботу, мені аж страшно виходити на вулицю. О Боже! Ви чуєте, як воно? Десь щось зірвало. Страхіття, страхіття.